Віднині у Чернівцях працює ігрова кімната для малечі учасників АТО. Це безпечне і цікаве місце, де батьки зможуть спокійно залишити своїх дітей під наглядом виховательки. Подробиці дивимось.
Ігрова кімната розрахована на перебування 5-8 діток одночасно. Тут є все для розваг, крім того, малеча буде під наглядом виховательки.
Кулачки. Так? І посмішка. Молодець. Да?
В ігровій кімнаті діти учасників АТО перебуватимуть безкоштовно.
Батьки можуть приводити дитину до нас у кімнату на 2 години. Там. Протягом цього часу можуть приходити на консультацію в наш штаб. Ось, або йти по своїм справам. За дитину можна не хвилюватися, тобто тут і мультики, і ігри, розваги, тобто все буде спокійно.
Поряд із дитячою кімнатою розміщений консультаційний центр громадської організації військово-патріотичного об'єднання учасників АТО «Справедливість». Тут атовці за необхідності отримують безкоштовну юридичну допомогу. Якщо вони прийшли зі своєю малечою, то зможуть її залишити на виховательку.
Ідея дуже нова, і ми цю кімнату зробили за буквально декілька днів. Ну, відомо, що приймальні громадські вже юридичні є у місті, вона у нас не єдина. А от для того, щоб дітям когось полегшити долю, ну, мам, батькам, там, от, цим учасникам АТО, я думаю, що це дуже слушна ідея. І я просто сам стикнувся, наскільки сьогодні проблема в місті Чернівців з дитячими садочками. Тому навіть якщо ми хоча б на 2 години в день облегшимо долю от нашим героям, нашим патріотам, котрі віддавали там здоров'я своє на сході, то я думаю, що це від цього тільки, ну, всім буде приємно.
Ігрова дитяча кімната та консультаційний центр для учасників АТО та їхніх сімей розташовані за адресою: місто Чернівці, Театральна площа 6, у будинку офіцерів на третьому поверсі в офісі 41 та 42. Наталя Гатеш, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.